Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як встановлюється, як визначається мінімальний та максимальний розмір пенсії. Про те, як обчислюється пенсія, ми вже з вами говорили, які найкращі роки обрати, щоб для себе обрати найвигідніший варіант розміру вашої пенсії. Сьогодні ми поговоримо про те, як обчислюється мінімальний розмір пенсії згідно норм чинного законодавства. Дивіться, мінімальний розмір пенсії за віком, за наявності у чоловіків тридцять п'ять років, у жінок тридцять років повного стажу, а для пенсій, призначених до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, для чоловіків двадцять п'ять років, для жінок двадцять років, встановлюється, для, встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, визначеного законом. З яким законом? Законом України про державний бюджет. Розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тому що ви мені дуже часто раніше залишали коментар, що це ж соціальна допомога, соціальна виплата. Ні, це у нас чітко передбачено законодавством, і це так це все так трактує Пенсійний фонд норми чинного законодавства України про те, що прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це є мінімальний розмір пенсії за віком. Далі, нагадую, за кожен повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам е- пенсія збільшується на один відсоток, але не більше як на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком. Тобто, знову ж таки, двадцять три гривні шістдесят одну копійку ви можете отримати за доплату за понаднормовий страховий стаж. Він у нас не може бути обмеженим. Далі, за наявності страхового стажу меншої тривалості, так, у чоловіків тридцять п'ять, ніж у чоловіків тридцять п'ять років, у жінок тридцять років, пенсія за віком буде встановлюватися в розмірі пропорційному наявному страховому стажу, виходячи з прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Е, максимальний розмір пенсіями з усіма нарахуваннями, підвищення, додатковими, так, доплатами, індексаціями, іншими доплатами не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Тобто, знову ж таки, це в нас виходить Розмір максимальної пенсії двадцять три тисячі шістсот десять гривень, тобто мінімальний дві тисячі триста шістдесят один, максимальний двадцять три тисячі шістсот десять гривень. От така інформація станом на сьогоднішній день, тож очікуємо збільшення розміру мінімальної пенсії, тому що йде мова про те, що, можливо, мінімальну пенсію підвищать до сорока, до чотирьох тисяч гривень. Вибачте, бачите, мені б хотілося, щоб до сорока, але поки що мова йде про чотири тисячі гривень. А в своєму телеграм-каналі зазначив Данило Гетманцев, що хоча б до такого рівня, до розміру чотирьох тисяч гривень, має дорівнювати розмір мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році.